Всім привіт! Останнім часом в цих ваших інтернетах завірусилось дуже багато відосів про кишенькові турбовентилятори на кшталт ось цього. В них автори розказують, які вони потужні. Можна цілий сугроб з машини взимку здмухнути або роздути листя на дорозі. І назви там відповідні – ураган в кишені. В той же час практично немає жодного нормального огляду. І сьогодні ми цю ситуацію спробуємо виправити. Почнемо з розпаковки. Ви на каналі Brain Plus. Поїхали!
Коробка не сказати, що якась там преміальна, але дуже добротна, з хорошого картону та якісною поліграфією. З тильного боку надруковано все, що потрібно знати про цей прилад. Це в нас опис елементів керування та основних конструктивних складових. Нижче йдуть усілякі застереження стосовно використання пристрою. А першим пунктом зазначено, що це не іграшка і дітям до 16 років заборонено цим феном користуватись. Далі комплект поставки. І також розписано, як заряджати і як користуватись цим турбофеном. А в самому низу праворуч основні технічні характеристики. Всередині першим ділом знаходимо інструкцію на 6 мовах, простенький чохольчик для зберігання пристрою і всіх причиндалів. Пакування, звісно, не можна назвати естетичним, але воно дуже надійне. Гарантовано все доїде цілим і неушкодженим. Основа – це якийсь спінений щільний поліуретан чи щось типу такого. Маємо безпосередньо сам фен. Одна з насадок, сама коротка, вже на нього вдіта. Поки що хай полежить, дивимось, що тут ще є. Це вже в нас довга насадка і всередині знімна щітка для цієї насадки. І ще окрема щіточка для важкодоступних місць. Пластик в них, до речі, дуже якісний. І ще маємо одну насадку, вона призначена не тільки щоб десь пилюку ганяти, але і також для сушки волосся. В комплект поклали також кабель для зарядки Type-A на Type-C довжиною 50 см і темляк для страховки. Він чіпляється ось сюди в ці отвори.
Цей чудо-пристрій важить 300 грамів, а щоб уявити його розмір, прикладу його до долоні. Насправді він дуже маленький.
Спробуємо зрозуміти, чи корисний чимось цей мішечок. Збираємо все, що було в коробці. Як бачимо, весь комплект чудово сюди поміщається. І таким чином зберігати цей пристрій і всі запчастини до нього достатньо зручно. Шанси щось загубити мінімальні. Пакунок вийшов компактним і шнурок ще можна ось так зафіксувати.
Швиденько пройдемо по зовнішньому вигляду та елементам керування. З одного боку бачимо наліпку з основними параметрами. Тут є назва, напруга і струм під час зарядки 5 вольт 2 ампери та ємність акумів 3 штуки по 2000 мАч, тобто всього 6000 мАч. А це в нас повзунок для плавного регулювання обертів. З цього боку знаходиться індикатор зарядки з 4 світлодіодів, а спереду кнопка увімкнення і роз'єм Type-C для зарядки. А сюди чіпляються насадки. Для того, щоб увімкнути прилад, затискаємо кнопку на 3 секунди, бачимо відразу рівень заряду. Повзунком збільшуємо оберти і хочу зауважити, щоб перед увімкненням ставили оберти на мінімальне, бо на максимумі можна випадково щось здмухнути під час включення і відповідно внаслідок чого пошкодити. На максимальних обертах шумить цей гаджет доволі сильно, тому ввечері ним краще не гратись. А ось на мінімальних обертах шум помірний. Щоб вимкнути апарат, знову затискаємо кнопку на 3 секунди. Поки розбирався з цим турбофеном, помітив один недолік. Хоча ми тут маємо 4 індикатори зарядки, двигун вимикається в той момент, коли мав би загорітись один світлодіод останній. Виходить, що налаштований індикатор так, що коли ми бачимо, що лишилось ще дві поділки, це вже останній етап. Скоро двигун відключиться. Так що майте це на увазі.
Зараз на практиці покажу можливості турбовентилятора. Звісно, не все з цього може знадобитись під час повсякденного використання, але сподіваюсь, ці приклади допоможуть зрозуміти, на що здатний цей малюк. Була надія, що за допомогою анемометра можна буде якось об'єктивно оцінити потужність, але діапазон вимірювання цього анемометра не перевищує 49,9 метрів на секунду, а фен дує трохи сильніше, тому тут облом. Якщо направити потік повітря на вагу, то можна отримати результат орієнтовно 170-180 грамів. Це такий собі сумнівний показник, але він трохи допомагає створити загальну картину разом з іншими тестами. Ось, наприклад, телефон вагою 180 грамів можна запросто здмухнути зі столу. І воду з автівки він здуває на повній потужності теж непогано. Звісно, всю машину нема сенсу так сушити, а ось залишки води можна легко прибрати цим феном. Ну а взимку замість води можна сніг здувати з машини. До речі, з цією середньою насадкою на максимальних обертах гаджет буде працювати 15 хвилин. Куди я ним тільки не дмухав, як то кажуть, і у вогонь, і у воду.
І як бачите, що з цим приладом вже не потрібно махати підкорювачем вогню біля мангалу або звичайного вогнища і витрачати купу сили часу для досягнення потрібного результату. Також при нагоді воду можна видалити в достатньо великому обсязі, якщо вона десь випадково накопичилась. Ще ним дуже добре в салоні автомобіля наводити порядок, продуваючи від пилюки елементи керування та дефлектори. Зауважу, що я шукав дуйчик саме такий, щоб в комплекті була насадка зі щіткою, а таких на AliExpress не так вже і багато є за адекватні гроші. За допомогою цієї щітки від пилюки можна чистити все, що завгодно, а особливо такі речі, які не бажано чимось вологим терти, або які мають багато виступаючих елементів, ось як, наприклад, в камері. Тут ще купа усіляких дрібних отворів є, глибоких щілин і інших подібних речей. Ну а за ноути та комп'ютери я вже навіть і не кажу. Для їх обслуговування це просто те, що треба. З приємного, в технічних характеристиках заявлені показники зарядки 5 вольт 2 ампери. А на ділі акумулятор цього турбочуда підтримує протокол Power Delivery і заряджається струмом 3 ампера, тобто споживає 15 Вт, а не 10. Час заряджання при цьому від 0 до 100% складає 1 годину 50 хвилин. Ємність батареї заявлено 6000 мАч, що підтвердилось вимірюваннями. Шкода, звісно, що під час зарядки вентилятор не працює. Одна з основних проблем вибору полягає в тому, що на Аліку подібних пристроїв просто валом, а розбіжність по цінах просто дика. Можна дуйчик знайти як за 600 гривень, так і за 6000. А хочеться ж придбати, звісно, щось таке, що відповідає критерію ціна-якість, але не за всі гроші.
Які висновки можна зробити з цього всього? Так, для свого розміру вентилятор дуже потужний, але не настільки, щоб творити всякі дива, про які розказують в рекламних відосах.
Ось я спробував розкрити трохи цю тему, а ви вже робіть свої висновки.
Якщо відео було для вас корисним, то не забувайте про підтримку мого каналу і в цілому україномовного контенту. Для цього потрібно всього-навсього протиснути вподобайку під цим відео, написати будь-який коментар і підписатися на канал. Також не забувайте, що в країні ще триває війна. Допомагайте Збройним силам. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!